На останній позачерговій сесії Ічнянської міської ради було виділено кошти у сумі сімдесят тисяч гривень на ремонт опалення місцевої гімназії, яка в місті є основним навчальним закладом. До повномасштабного вторгнення гімназія брала участь у президентській програмі «Велике будівництво». Проте війна призупинила всі грандіозні плани.
Тому що бюджет не виділяє коштів. І у нас недостатньо коштів для того, щоб завершити ці ремонтні роботи. Хоча ми розуміємо, що це потрібно робити.
А тим часом, поки ремонтні роботи в рамках великого відновлення призупинені, міська влада Ічні намагається власними силами провести підготовчі роботи для їх швидкого подальшого відновлення.
Замінити опалення поки в літній цей період, для того, щоб потім, після заміни цього опалення, при надходженні коштів на ремонт ми могли їх прийняти і почати роботи, тому що це підготовчі, які ми повинні закінчити до надходження основних коштів. Сподіваюся, ці кошти виділені на заміну опалення, і як тільки вони пройдуть певну процедуру, значить будуть, буде, будуть виконані роботи.
Нагадаємо, за кошти Всесвітньої лютеранської федерації в частині укриття Ічнянської гімназії вдалося провести сучасний дороговартісний ремонт. Зараз у планах відремонтувати і другу частину сховища за кошти благодійників.